Російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
16:04, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, за межами населеного пункту села Стогнії. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 62 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 22 оперативних виїзди. Окрім пожеж від обстрілів, ліквідували і загоряння, що забрало життя п'ятьох цивільних, серед них четверо дітей.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом в Богодухівському районі. Близько 16-ї ворожі війська вдарили по селу Стогнії Богодухівського району. Внаслідок влучання горіла господарча споруда на площі 6 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 17:00. Постраждалих немає. О 9:18 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку у селищі Пісочин Харківського району. До місця події були направлені підрозділи ДСНС та місцевої пожежної команди селища Пісочин. Площа пожежі 150 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіла п'ятьох загиблих осіб – чоловіка та чотирьох дітей. Одну дитину було врятовано. О 12:05 пожежу ліквідовано. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 86 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 ворожих атаки в районі населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу окупанти здійснили 11 атак. Сили оборони зупинили усі штурмові дії противника в районах Голубівки, Петропавлівки, Піщаного, Глушківки, Зеленого Гаю, Загризового, Кругляківки, Першотравневого та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.